Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до загадкового світу грецької міфології, де боги та герої представляють архетипи, які ми зустрічаємо і в сучасному житті, від всесильного Зевса до мудрої Афіни, від відважного Ареса до прекрасної Афродіти. Кожен архетип несе в собі особливе значення, що розкриває глибини людського характеру та емоцій. Ці символи надихають, допомагають пізнати себе та пояснюють, чому ми є такими, якими є. Тож давайте разом зануримось в давньогрецькі міфи та дізнаємось, що ці архетипи можуть розповісти про нас самих. Починаємо! Бог батько Зевс – архетип всесильного батька, лідера та судді. Зевс – головний бог Олімпу, який уособлює владу, силу та відповідальність. Його образ передає ідею захисника та покровителя, який встановлює закони, підтримує порядок та захищає своїх близьких, як богів, так і людей. Зевс представляє справедливість, оскільки він судить та карає за несправедливі дії, проте водночас проявляє милосердя до слабших. Його архетип підкреслює важливість авторитету та відповідальності за збереження гармонії в суспільстві. Мудра діва Афіна – архетип інтелекту, стратегії та мудрості. Афіна – богиня війни, що вирізняється своїм розумом та стратегічним мисленням. Вона уособлює спокійний підхід до конфліктів, де мудрість та стратегія переважають над агресією. Афіна підтримує справедливість, чесну боротьбу та гармонію, завжди шукаючи балансу. Її архетип символізує сильну жіночу постать, що уособлює розум та справедливість, здатність бути лідером без використання насильства. Любов і краса. Афродіта – архетип краси, спокуси та романтичної любові. Афродіта – богиня кохання та пристрасті, є втіленням естетичної насолоди і впливу краси на світ. Вона символізує не лише фізичну привабливість, а й внутрішню силу, яка здатна змінювати людські долі. Афродіта показує, як глибока потреба в любові та гармонії спонукає людей до нових звершень і впливає на їх стосунки. Її архетип нагадує про силу емоцій і важливість пошуку любові та краси в повсякденному житті.
Герой-воєвода Арес – архетип боротьби, агресії та пристрасті до змагань. Арес – бог війни, представляє силу, відвагу та здатність долати виклики. Його архетип акцентує увагу на прагненні до перемоги, агресії та суперництва. Хоча Арес втілює жагу до бою, він також попереджає про небезпеку неконтрольованої агресії, яка може стати деструктивною. Його образ демонструє відвагу та ризик, нагадуючи, що інколи для досягнення мети необхідно проявити силу. Мудрий старець хірон – архетип цілителя та наставника. Хірон – безсмертний кентавр та відомий вчитель героїв, є уособленням знань і мудрості, здобутих через досвід та біль. Він навчає героїв, зцілює рани та передає мудрість наступним поколінням. Його архетип символізує самопожертву заради інших та підкреслює, що справжні вчителі – це ті, хто самі пройшли через біль та труднощі, аби передати свій досвід. Творець гефест – архетип ремісника, який перетворює свої вміння на мистецтво. Гефест – бог вогню та ковальства, символізує здатність створювати корисні та прекрасні речі. Він перетворює свої недоліки на силу, використовуючи свою майстерність для створення шедеврів. Його архетип підкреслює, що кожна людина може знайти силу у власних обмеженнях і перетворити їх на щось корисне. Мати Земля деметра – архетип родючості, турботи та пожертви. Деметра – богиня врожаю і материнства, представляє материнську любов і захист, що живить і оберігає. Її архетип нагадує про важливість зв'язку з природою і циклічності життя, а також про готовність віддати все заради своїх дітей. Деметра уособлює пожертву, турботу і силу відданості, підкреслюючи цінність родинних зв'язків. Хранитель секретів гермес – архетип посланця, який долає кордони. Гермес – бог мандрівників і хитрості, є уособленням гнучкості розуму та винахідливості. Він може вільно проходити між світами, передавати послання і вирішувати складні ситуації через обман. Його архетип підкреслює цінність обізнаності в таємницях, а також важливість кмітливості і здатності адаптуватись до будь-яких обставин.
Цар Титан кронос – архетип неминучого часу і циклічності. Кронос, титан часу, уособлює страх перед його невблаганністю і неминучістю змін. Його образ нагадує, що час неможливо зупинити, і він може знищити все, що ми любимо, якщо ми не використовуємо його мудро. Архетип Кроноса акцентує важливість розумного використання часу і прийняття змін. Месник немезіда – архетип справедливого покарання. Немезіда, богиня відплати, уособлює баланс у світі, де кожна дія має свою відповідь. Її архетип нагадує, що гордість і надмірність можуть призвести до покарання. Немезіда показує, що світ підтримує природну рівновагу і нагадує про важливість карми та відповідальності. Спокусник Пан – архетип диких інстинктів і насолод. Пан, бог дикої природи і задоволення, символізує свободу від соціальних обмежень та силу природних інстинктів. Його образ акцентує, що людська природа прагне простих і щирих емоцій, насолод і свободи. Архетип Пана підкреслює необхідність інколи відпускати умовності і повертатись до природної гармонії. Мученик прометей – архетип самопожертви та благородства. Прометей, який приніс людям вогонь і був за це покараний, символізує альтруїзм та готовність до самопожертви заради інших. Його архетип нагадує про відданість і здатність до великих вчинків навіть у складних обставинах. Прометей вчить важливості благородства і жертовності. Шукач Одисей – архетип невтомного мандрівника, що прагне знань. Одисей, відомий своїми мандрами, представляє бажання відкривати нове і шукати істину. Його образ підкреслює, що шлях важливіший за мету, і вчить, що подорожі та пошуки допомагають нам рости і ставати мудрішими. Святий покровитель аполлон – архетип світла, мистецтва та істини. Аполлон – бог мистецтва і гармонії, є символом прагнення до досконалості та істини. Він уособлює красу, чистоту і благородство, підкреслюючи цінність мистецтва, духовного очищення та рівноваги.
Темна сила аїд – архетип страху, смерті та кінця. Аїд, як бог підземного світу, уособлює сили, що лежать за межами видимого світу, і викликає в людях страх перед невідомим. Цей архетип занурює нас у темні, приховані аспекти людського досвіду, допомагаючи зрозуміти неминучість кінця і переходу. Аїд нагадує про важливість розуміння і прийняття смерті як частини життя, що дозволяє нам цінувати кожен момент та глибше розуміти власне існування. Темна сила нагадує, що навіть найпохмуріші аспекти буття мають свій сенс і уроки для нас, і запрошує замислитись про власне ставлення до неминучого. Вільний дух артеміда – архетип свободи та єдності з природою. Артеміда, богиня полювання та дикої природи, втілює незалежність, силу і гармонію з природою. Цей архетип закликає до свободи від соціальних обмежень, віддаючи перевагу власним шляхам і вірності своїм внутрішнім ідеалам. Вона символізує прагнення до природного, непорушного людського духу, що не терпить насилля над собою. Артеміда уособлює силу бути собою, незалежно від зовнішнього тиску. Вільний дух вчить нас поважати себе і навколишній світ, відстоювати свої переконання і прагнути гармонії, навіть коли це означає йти проти загальноприйнятих норм. Цей архетип є джерелом енергії для тих, хто прагне жити вільно, без страху бути засудженим, і хто відчуває силу у власній автономії. Ревнивець гера – архетип шлюбу, вірності та ревнощів. Гера – законна дружина Зевса, виступає покровителькою шлюбу, родини та вірності. Вона втілює ідею міцних зобов'язань і наголошує на важливості довіри у партнерських стосунках. Разом з тим гера уособлює тіньовий бік партнерства, ревнощі, які можуть послабити стосунки. Її відданість часто межує з безкомпромісністю, що стає причиною її непримиренності до зради. Архетип Гери наголошує на важливості балансу між вірністю і свободою у стосунках, вчить, що любов і відданість мають силу творити, але потребують довіри і взаємного розуміння, щоб уникнути руйнівного впливу ревнощів.
Пророцтво. Касандра. Архетип правдивого слова, якого не чують. Касандра – троянська принцеса, мала дар передбачення, але через прокляття Аполлона її пророцтвам ніхто не вірив. Вона передбачила падіння Трої, але її попередження ігнорували. Архетип Касандри уособлює трагічну самотність людей, що знають правду, але яких не слухають, і символізує боротьбу за визнання справжніх слів у світі, де істина часто замовчується або спотворюється. Касандра вчить нас цінувати і прислуховуватись до правди, навіть якщо вона здається незручною або не підходить іншим. Її образ нагадує про те, як важливо мати силу і витримку в пошуках істини та в прагненні бути почутими. Тринкстер сізіф – архетип боротьби з безнадією. Сізіф, король Коринфа, був покараний богами за обман і приречений котити величезний камінь на вершину гори, який щоразу скочувався вниз, щойно він наближався до мети. Цей архетип уособлює нескінченні зусилля, які не приносять видимого результату, і боротьбу з безнадією. Проте сізіф не здається, навіть розуміючи марність своєї праці. Його образ демонструє, що цінність часто лежить не в кінцевій меті, а в самому процесі, у витривалості та здатності йти до кінця попри труднощі. Сізіф нагадує нам, що навіть безнадійна праця може мати сенс, якщо ми надаємо йому значення. Тінь ерінії – архетип темної сторони душі, що мстяться за кривди. Ерінії – богині помсти в давньогрецькій міфології, уособлюють темний бік людської природи, який прагне відновити справедливість через помсту і покарання винних. Вони карають тих, хто вчинив злочин, особливо щодо своєї родини, втілюючи древнє уявлення про моральну відповідальність і баланс між добром і злом. Ерінії уособлюють темну сторону душі, яка не може змиритись з кривдою і прагне відновлення порушеної гармонії будь-якими засобами. Цей архетип нагадує про важливість контролю над своїми емоціями і про відповідальність за свої дії, адже кожна помста може мати далекосяжні наслідки. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ архетипів грецької міфології. Сподіваюсь, вам було цікаво досліджувати, як ці символічні образи розкривають аспекти людського життя та характеру.
Якщо якийсь із архетипів особливо відгукнувся вам або ви бачите в ньому частинку себе, обов'язково поділіться цим у коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски з ще більш захоплюючими темами. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до зустрічі у наступному відео. Пам'ятайте, наші особисті архетипи – це ключ до самопізнання, тож нехай ця подорож триває разом з вами.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.